You wanna leave it all behind.
Добрий день! В ефірі програма новин. З вами працює Софія Опанасенко.
Without a sound, I've been told it's love that's all around. But I wake up.
Настав час зимових свят, а значить, і подарунків. І я пропоную вам зробити ексклюзивний подарунок своїми руками. Як приємно отримувати подарунки ексклюзивні. Такий подаруночок зараз ми з вами будемо виготовляти.
You wanna leave it all behind. Take a little time. I need a little way. Baby, you're the road that leads me home. The reason that my heart won't turn to stone.
Керівник гуртка Моді Юн Ганна Серда провела для дітей, які зараз знаходяться на канікулах, майстер-клас «Ялинка Магніт». Прикрасу можна подарувати близьким та друзям. А Сергій Дмитрів записав відеогру для малят «Крижинка, сніжинка та намети».
Хочу з вами пограти в свою найулюбленішу танцювальну гру, яку ви з легкістю зможете провести для своїх рідних.
Слухачі секції «Психологія» організували собі пісочний простір за допомогою манної та гречаної крупи. Виконали завдання під назвою «П'ять маяків». Для нас стало приємною новиною те, що новорічне привітання, яке записали слухачі секції «Журналістика» та лідери учнівського самоврядування, набрали вже більше п'яти тисяч переглядів. Це безумовно рекорд, який побив вже попередній у три тисячі переглядів.
You wanna leave it all behind. Take a little time. I need a little.
Ми отримали результати участі слухачів секції «Журналістика» та лідерів учнівського самоврядування у відкритому онлайн-конкурсі віршів та малюнків до Дня пам'яті жертв голодоморів. Отримали одразу два дипломи за колективну роботу та особисто лідеру Кирилу Пономаренку. На цей раз у нас треті місця.
двадцять восьмого грудня колектив гуртка «Моді Юн» брав участь у концертній програмі народного ансамблю сучасного танцю «Право» у Вінницькій філармонії. Всі отримали купу позитивних емоцій та мали змогу показати себе. Президент учнівського самоврядування Кирило Пономаренко теж був присутній на цьому заході та зняв виступ юних красунь на камеру.
You dived into your life. You found your heart so free and wild. And they can laugh at you, be ashamed of you, even scared by you. She just wanna be loved by you and cared by you, so she can feel alive. Just wanna be loved by you and held by you and kiss all fears goodbye. Girls just wanna have fun, don't wanna cry. Girls just wanna have fun, all night, all night. Girls just wanna have fun, don't wanna cry. All night, all night, all night, all night. Ой, чого зозули кувала, я хотіла знати, ти не сказала, я б не зупинялась, я б танцювала, не стримувала.
Президент учнівського самоврядування Кирило Пономаренко взяв участь у обласному заході «Відповідальне лідерство» та представив у форматі презентації роботу саме бахмутського самоврядування. Нам подякували за плідну працю.
I can hear a storm without a sound. I've been told it's love that's all around, but I wake up on my own. I know
На цьому випуск новин завершено. З вами була я, Опанасенко Софія. Теплих вам осель та мирного неба.
it makes sense, but you, you gotta help me understand. Take a little time, baby, tell me why you wanna leave it all behind. Take a little time, I need a reason why. Baby, you're the road that leads me home, the reason that my heart won't turn to stone. You told me that I never walk alone.
You gotta help me understand. Take a little time, baby, tell me why you wanna leave it all behind. Take a little time, I need a reason why you wanna leave it all behind.